Давайте розглянемо варіанти економії при виборі круїзу. Поговоримо про плани, їхні можливості та переваги. Почнемо з найпростішого плану «Стартер». Активація плану «Стартер» всього п'ятдесят доларів. Ви одразу отримуєте сто бонусних балів і можете використати їх як сто доларів при бронюванні. Цей план дозволяє вам одразу скористатися економією сімнадцять відсотків при бронюванні круїзу з нашої бази Insider. Перейшовши до пошуку і обравши з бази підходящий вам круїз, ви бачите три варіанти оплати. Перший за роздрібною ціною, яка вже є найнижчою в інтернеті. Другий варіант – скористатися програмою Insider і купити круїз на сімнадцять відсотків дешевше від роздрібної ціни. І третій варіант з використанням бонусних балів, що дозволяє вам заощаджувати набагато більше. Але на цьому плані ваші накопичення не подвоюються, тому вигідніший план – це пакет Classic. Активація плану Classic двісті доларів. Ви миттєво отримуєте триста п'ятдесят доларів, які ви вкладаєте на свій рахунок, компанія подвоює. І ви одразу отримуєте по двісті бонусних балів. Бонусні бали ми використовуємо при бронюванні в співвідношенні один до одного. А це означає, що ви заощаджуєте при бронюванні ще більше грошей. Розглянемо приклад. Припустімо, ви обрали круїз вартістю дві тисячі доларів на двох або на трьох. І на вашому рахунку в кабінеті вже накопичено тисяча бонусних балів. Ви переходите на сторінку оплати, обираєте варіант оплати з використанням бонусних балів і оплачуєте половину вартості круїзу бонусними балами, а половину суму доплачуєте з картки. Давайте порахуємо. тисячу бонусних балів ви отримуєте, відклавши п'ятсот доларів. Зробили активацію плану Classic на двісті доларів і ще тричі відкрили по сто доларів, які компанія подвоїла. Отже, круїз, роздрібна ціна якого була дві тисячі доларів, обходиться вам у півтора тисячі, тобто ваша економія становить п'ятсот доларів. А з плану преміум усе так само. Активація плану преміум п'ятсот доларів, За, за які ви миттєво отримуєте вісімсот бонусних балів, щомісячний платіж на плані преміум двісті п'ятдесят доларів, за які ви щоразу отримуєте п'ятсот бонусних балів. З цим планом ще й більше бонусних балів, а отже, ще й більше подорожей, у які ви можете вирушити з економією ще швидше. Пройдіть безкоштовну реєстрацію та отримайте п'ятдесят бонусних балів у подарунок. Посилання на реєстрацію я вишлю вам особисто. Після реєстрації оберіть підходящий вам план і зробіть активацію. Зв'яжіться зі мною, якщо у вас залишились запитання або потрібна допомога. Я буду дуже рада, якщо ви приєднаєтесь у мою команду і до цієї чудесної компанії. Дуже всім дякую.